Миколи Сцюрко. І так, в мене є ось такі вулики. Стан ідеальний. Є 14 штук. 14 штук, всі однакові, всі ось в такому стані. Все є. Ось, все є. Є який стан їхній. Стелини є, все є. Вулики здорові, ніде ні гнили, ні нічого. Зроблені з 50-ки дошки з липи. Якщо когось цікавить, віддам. Можна сі договорювати, можна буде забрати. 14 штук, всі однакові. Накриті бляхою, під бляхою OSB. Під бляхою OSB. Всі на завісах, ніде бджола через верх вам не полізе. Ось таких є 14 штук. Ось навіть ще й бджоли в них зимують. От як зараз в ньому зимує бджола. От ми бачимо вулик, стан ідеальний. Стан ідеальний, сім'я, от як зимує сім'я в ньому гарно. Ось так зимує. Ось ці 14 штук, 14 штук ідуть на продажу. Так само. Ось ми бачимо, ось яка сім'я. Ось так зимують в них. Чому я вирішив продати ці вулики? Я вирішив їх продати, тому що я хочу зійти пасіку до однакових вуликів. Вся має бути однакові вулики. При більш-менш тому, що одні лежаки, другі корпусні. Для кочової пасіки це трошки заскладно, оці лежаки. Лежаки трошки заскладно для кочової пасіки. Ну, тут от ми маємо чуть-чуть сильніше сім'я, чуть-чуть конденсату, але вулик ідеальний. Ось, зараз гляну. Ось як бджола зимує в ньому. Ось. Ось така ситуація. Ось так зимують бджоли в даних вуликах. Дякую за увагу.